Щоб я так жив, вождь.
And
А вони ж усі впевнені, що ти глухонімий.
jeez.
Господи Ісусе! То ти їх усіх надурив. Обвів усіх навколо пальця. Усіх надурив.
What are we
Вождь, а що ж ти тут робиш, га?
Huh? What's us two guys doing in place?
Що ми з тобою загубили у цій дірі? Тікаємо звідси геть. На волю.
В Канаду?
В Канаду. Ми туди проскочимо раніше, ніж ці засранці отямляться.